Поточне утримання безстикової колії має ряд специфічних особливостей, що зв'язані з значними повздовжніми температурними силами, що з'являються в рейках порівняно з температурою їх закріплення. Всі роботи по поточному утриманню колії можуть проводитись тільки при допустимих значеннях різниці температури. Важливішою умовою виконання робіт є безперервний контроль температури рейки від переносних термометрів і стендів, що обладнані для моніторингу. Крім того, слід аналізувати добові довгі прогнози температури для врахування робіт і прийняття мір безпеки в екстремальних природних умовах. Перед роботами з використанням колійних машин слід забезпечити затягування гайок клемних і закладних болтів до нормативної величини. Літом, коли температура рейок досягає значень, близьких до найвищих значень для даної місцевості. А зимою при пониженні температур на 60 градусів і більше відносно температури закріплення чи при температурі повітря мінус 30 нижче, нагляд за безстиковою колією повинен бути підсилений. В жаркі літні дні потрібно особливо ретельно слідкувати за положенням колії в плані. При появі різких кутів слід огородити місце несправності сигналами зупинки і відразу приступити до усунення несправностей. Признаком початку викиду колії є помітна зміна положення колії в плані при довжині 8-15 метрів. Зимою при низьких температурах слід перевіряти рейки, особливо в зоні зварених стиків і в зоні 1 метр в кожну сторону від них. А також слідкувати за розкриттям стикових зазорів. Якщо зазор в стику перевищує 21 мм, стикові болти починають працювати на згин і зріз. Слід затягувати гайки клемних і закладних болтів на ділянці 50 метрів по кінцям плітей. Одну пару урівнювальних рейок замінити на подовжені, потім провести регулювання зазорів. Весною при підйомі температури подовжені рейки слід замінити на нормальні або укорочені.
З закріпленням плітей і на протязі експлуатації повинен бути організований контроль за повздовжнім переміщенням плітей. Угон – це сама небезпечна деформація колії, що тягне до появи і накопичення залишкових деформацій, які призводять до руйнування верхньої будови. Основна міра, що запобігає угону колії, це контроль затяжки і своєчасне підкріплення болтів проміжних скріплень, що є першочерговою роботою монтерів колії щодо поточного утримання. Візуально наявність угону можна виявити по слідах на підошві рейки, зміщення підкладок, бугріння чи нещільне прилягання баласту до бокових граней шпал чи перекосу граней шпали. На цьому доповідь завершено. Всього найкращого.